Саме це відео я записувала десь протягом тижня в Луцьку. В мене було багато дедлайнів по роботі, і тому перш за все було потрібно закрити їх. І я більше записувала розваги. Буде такий, знаєте, більш насичений, цікавий, просто про моє реальне життя. От зараз у нас 28 січня, ми гуляємо з Фінчем. Я рада вас познайомити з нашим прекрасним містом Луцьк. Це буде більш такий легкий формат. Я б хочу вам показати, куди можна сходити в місті Луцьк. Додатково я прикріплю різні посилання на якісь цікаві локації ще, які я не взяла, тому що охопити все я не можу. В мене багато різних справ по роботі є. Но найцікавіші, які наразі є в Луцьку, я обов'язково покажу. І ще хочу розказати, що є багато класних закладів, але через те, що в мене аскеза і я зараз не їм солодкого мучного, то я не ходила. Отож, беру вас з собою. Це вулиця йде на Кривому Валі до Лесі Українки. Саме тут я рекомендую провести, наприклад, якусь зйомку на фоні того, коли сідає сонце. Ось там, і вона охоплює аж ось цю вулицю. Дуже гарно.
За цей час погода змінювалась багато разів, і ми зустріли нашу подружку собачку, і Фінч з нею ось так грається. За тиждень погода змінювалась багато разів, навіть ми ходили на лід. І поки беру вас з собою в галерею Корсаків. Звичайно, хто лучанин, той обов'язково знає нашу найбільшу картину в світі. Це велике захоплення, яке показує Луцьк з іншої сторони. Це космогонія сенсів. Як на мене, вона прекрасна. Я була попередній раз за недовершеною версією, і зараз це вже остаточна версія. Вона о 6:30 кожного дня озвучується, і це неймовірно. Для себе сенс в космогонії я відкрила в тому, щоб люди починали думати і відкривали свій мозок і серце на повну потужність. Наприклад, коли я почала медитувати, я зрозуміла, що наповнення і сенс нам не потрібно десь шукати далеко, бо він вже є всередині нас, ми вже приєднані до якоїсь частини всесвіту, ізобільності і по різних міфах та культурах. Це дуже добре тут прослідковується. Цікаво дивитися, цікаво задавати собі запитання. І я обов'язково рекомендую відвідати хоча б один раз кожному. А це різні інші ще види картин, які є. Галерея дуже велика по об'єму, вона займає 3 чи навіть 4 поверхи, я точно не пам'ятаю. І дуже багато є різних відділів. Одну частину галереї зараз зайняла громадська організація, яка займається відновленням, реабілітацією, наприклад, військових, діток. Дуже цікаво. Вони проводять різні арт-терапії, наприклад, де ти ткаєш, або можеш полежати, або займаєшся гончарством, чи граєш там на музичних інструментах, або робиш малюнки, наприклад, коли лежиш на тканинах з-під йоги, це висиш. Дуже цікаво, рекомендую сходити, спробувати. А інше – це картини, які ти можеш дивитися, собі ходити.
Наступна локація, на яку я рекомендую сходити, це, звичайно ж таки, старе місто, річка Стир, подивитися замок Любарта, також піти до музею з химерами або будинок Голованя, як його ще називають. Він помер десь кілька років тому і залишив за собою ось такий спадок. Ми хотіли піднятися наверх, але цього разу нам не дозволили це зробити.
Ти підпишешся на мій ютуб канал?
Звичайно, що так.
І тому ми вирішили трошки подивитися і йти далі. Там позаду, до речі, ви бачите ось лютеранська кірха з великим шпиталем, який колись давним-давно падав і його реконструювали. Ну а по інсайтах, які я зловила, це не дуже приємне усвідомлення того, що тільки тоді, коли ти живий, воно тобі і треба. І ти можеш не запалити навіть інших людей своєю ідеєю, то тоді вона буде жити не так довго. Головань дійсно зробив дуже красивий внесок в нашу історію, в наше місто. Про те, що буде далі, це залишається тепер за людьми, які живуть зараз. Це, звичайно, за родичами, а також за людей, які відповідають за архітектуру нашого міста.
Даша, повернись помаленьку. О, я вас двох зафільмую.
Подружка, да, ми потусуємося. Запрошую на пивко. Шутка, я не п'ю.
Все-таки було шкода, що ми не попали взагалі в будинок.
Даша, ти в захваті?
Ну, якщо насправді, то я була трішки розстроєна, бо попередній раз ми хотіли прийти, та я була з Фінчем, і через те, що там на вулиці котики, мені було небезпечно залишати його.
Ага.
І тому ми вирішили прийти в інший раз. І тої дівчини не було, яка, я так зрозуміла, що це була дочка, чи, можливо, якась інша особа жіночого роду. І тому нас зустрів тут чоловік, який безкінечно показував фотографії сім'ї або того, наскільки він відрізняється від Голованя і що він теж класний. Ну, це в мене таке бачення <laughs> склалося, тому я вже чекала, щоб розмова закінчилася, і просто ходити, гуляти, дивитися, що ж залишилось нам від Голованя.
Знаєш, воно мені нагадує якийсь фільм жахів. Типу кореспонденти знімають тут, шукають там якісь докази, привиди.
Да, ця думка, до речі, досі залишається. Цікаво. Тут можна знайти те, що тобі потрібно. Ось, до речі, італійський дворик. І мені дуже подобається це дерево, воно так автентично і красиво виглядає, хоча це насправді ж шкідник, наскільки я знаю. Ну, а за кадром в нас Павло, і я побачила це відео, коли вже монтувала. Він дуже часто доцільний до моїх проєктів.
Це з пластиліну, потім знімалась гіпсова форма.
Ці всі фото нам показував чоловік, який нас зустрічав при вході. І, до речі, хочу розказати цікаве про цей будинок архітектора.
Церкву, яку зліпив дуже перший небесний
Якщо ви тут будете, побачите цю зелену скульптуру на дверях, то це автопортрет разом з дітьми і дружиною самого Голованя.
Вершки для тіла з ароматом сінабону.
Ну, про сінабончик і булочку з корицею – це окрема історія з моєю подружкою Олею, з того, що ми ходили в галерею. <laughs> Якось іншим разом вам розкажу. І поки ми були в місто кафе, а зараз беру вас вже в інший день, на іншу прогулянку до замка Любарта по старому місту. Вийшли трошки на прогулянку. Ось, наприклад, ви бачите костел Петра і Павла. Він, до речі, будувався від різних двох архітекторів. Його верхушки можна замітити. І ось замок Любарта. І ось ці вежі, які ви бачите, їх зараз три залишилося, колись їх було більше, вони були як ніби на загальній території, а ця була в серединці. І зараз одна з цих веж, вона не залишилась, проте залишився ковпачок. Він знаходиться на території коледжу поблизу цього замку.
Даний привіт. Що, дитина? Діду.
Я дуже рада, що взяла вас з собою на прогулянку по Луцьку. Пишіть, чи сподобався вам Луцьк, чи буваєте ви тут, або, можливо, чи відвідували ви його, чи плануєте відвідати. Я показала його вам як в найкращому вигляді. Бажаю всім вам гарного дня.
Як вас тут красиво в стороні.
Ну і, звичайно, не забувайте писати коментарі і Фінчеві, я йому прочитаю, не переживайте. І підписуйтесь на канал обов'язково.
Hello, dog.